Як стати блогером набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами, отримуються саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку. Ці карбовиці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і її треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Кантент Хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки якісь. Виставляють, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот-аккаунтів створювати, але просто от, своїх навіть, живих аккаунтів. Створювати, рекламувати продукти і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Адідас, Nike, Reebok, У них ж є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах, все, що треба. Заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Де легко набирається це тисяча підписників. І нічого в цьому такого немає, як накачати чуть-чуть біцеп в залі. треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць. Просто виставляючи відео от, за посиланням, щоб ці профілі у мене бедста, раніше, там, в Інстаграмі чи в зайдеш, глядаєш, там, ми ну, постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює, звіти, е, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свої відео, показують, там ще подарунки, купу розіграв. Ну, коротше, я писав, пишаю з тим середовищем, яке ми створили. Ну, це най найкоротший путь. Ви просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і, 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 і щоб що. Тобі треба реклама, тобі треба рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми ставили такі проєкти, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх. зразу їм дають все готово. Все, що треба, просто відео виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку, отримати кошти і зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця міняється залежно місяць. Від місяця. Ну, це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив, бо йти в блогінг, нашо це ти що, знімати, це все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ туди-сюди. Ну це, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за. Це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проекті виходить у ну досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.